What the fuck? Wait, here, I wanna try again.
Ще одна.
That's all I know.
Very nice, let's go. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їдемо до церкви. Капець. Кожного разу, да, Марина бере таку велику перерву, їде до церкви і дивується. Їдемо до церкви, мабуть, ще бабусю навідаємо. Я з трьома молодшими зараз. Навіть Скарлетт проманіпулювала, щоб і вона пішла.
What'd you say?
That I manipulated you to go to church.
Yeah.
Добре, поїхали. Мені вже треба. Мені треба вже давно. Але якось такий темп життя. Треба до церкви. Треба до церкви. Так що поїхали з нами. Ми не просто в церкві, ми ще достатньо рано в церкві. Ще пусто, ще люди там на подвір'ї, в кав'ярні.
So good to me. So good to
What you got? Ooh. Тут нам морозиво є, так що треба, діти хочуть морозиво. Which one are we getting into? Is both of them ice cream? No. Морозиво безкоштовне, але черга дуже довга. Ну, почекаємо. А тут нібито сосиски в цьому шкільному автобусі. Я сосиску взяла. Діти морозиво хочуть. Я не хочу морозиво. Але вже ми майже тут. Так, все, морозиво взяла. Бабуля нам зараз скаже. Прийшли одні в гості. Я кашу тут варю. Дивіться, салат з бабусиного городу. І огірочки з її городу, помідорчики, мабуть, часник, кріп. Да? Все з твого городу.
Так, Марина, буде ще?
Там каша.
Я рибу делала.
Тут якась рибка бабуся запікла. Картопля пюре. Якась біла, не знаю, треска чи мінтай, чи що.
Не мінтай, щось тоненьке таке.
І салатик. Тоненьке. Може, тілапія чи що?
Тілапія може.
<laughs> Ну, коротше, щось.
Ну, 9 доларів.
Салат прям в дитинстві, як бабуся робила, як мама робила. Пам'ятаю, бабуся Візьми оце помідори з огірки, а нас дітей пошле в сад за зеленою цибулею, кропом. І ми біжимо, і вона це начапає. Це, ну, прям дитинство-дитинство, такий запах. Клас. Так, бабуся дала пазли дітям, вони вже почали. Ще посіють шматочок і додому не доїде.
These stay here though, okay? Because those are the ends.
Погодувала нас бабуся. Всі поїли.
Що предупредила.
Ну,
Ну, рибу я с утра делала.
дякую, було смачно.
Потім думаю, як треба
Так, ми в Росі коло мами. Цей Рос набагато спокійніше і чище, прибраніше. Ми вже Скарлетт загубили, ну це таке. Це очікувано.
Scarlet, oh my god, what are you?
А, there she is. She's in a bedding. Trinity, where are you? Come on.
It's Scarlet.
Я би сукні хотіла подивитися, але з помічниками.
Where's the toy section?
So there.
Bum, bum, bum.
Toy section? Josh. Мій образ дня. Isn't it the cutest cat bed ever?
Oh, imagine Finn sleeping in that.
Дивіться, це як для котиків ліжко.
Yeah, my boyfriend's pretty.
Що таке? Josh? What happened?
It's so cute.
Is that, о, таке, каже, няшне, що він прям впав. Так, наступна зупинка Marshalls. Русі і...
Mom, you have to hold my hand.
Alright, hold on, baby. Let's lock the car. Діти купили собі іграшки.
That's what Marshall's is.
Скарлетт купила шорти, я купила одноразові стаканчики для шампанського, тому що у нас з дівчатами ще буде вечірка для нашої нареченої.
Oh, there's one. I got so confused which one. Mom, what does that sign say? What is that?
Шопінг з дітьми — це просто неможливо. Щось я всіх їх загубила. Де вони? Де вони? Коротше, я собі хочу подаруночок купити. У мене від Нарінки сюди подарункова картка.
Wait, Mom. I thought this one was really cute. Mom, it's like a cupcake bunny.
Де? Cute.
And I love the fact that on the back is an anime person.
Масаж для ступней. Ви що, я хочу після роботи, це все ж краса. Коротше, я куплю. Так, ми Bath and Body Works. Пішли в Route 21, а він закритий, вже закрили, типу, вже все, нема цієї крамниці тут більше. Так, діти вже пробують, яким милом руки мить. Зрозуміло. Так, Тренька собі санітайзер купила. З тигром.
Look how cute.
Так що у нас і пазл з тигром від бабусі, тепер у нас sanitizer. Don't lose it, okay? Так, остання зупинка, я сподіваюся, остання зупинка.
Tomato!
Це Target.
Wow, Mom, you definitely need a tomato.
Yeah, definitely I'm okay. А, Скарлетт потрібен купальник в табор. Сполучний. Так казати. Ну, не бікіні.
Where are your shoes?
<laughs>
They're my shoes?
He's like, "Where are your shoes?
Where are your
It's too big. It's falling off." Oh, it's hanging there. Yay, good job. <laughs>
Do you need some hand sanitizer?
Yeah, do you need a hand sanitizer, Joshy?
Where are your shoes?
Since you were touching shoes. Joshy, use the hand sanitizer.
<laughs> Use your hand sanitizer.
Get those germs off of you.
When your shoes, you can't smell like hand
Can you feel my heart?
Oh, who is it?
Huh?
Who is that?
Bring Me the Horizon.
Who is that?
It's a band.
By who?
Bring Me the Horizon.
Oh, okay.
The singer is really hot, and his name is Oliver Skies. Oliver Skies, if you're watching this, I love you.
I mean hand.
Oh my. Тут спокійно, небагато людей. Сьогодні буду працювати у себе, буде багато людей.
Look, I need to show them. It's McLovin.
Якийсь Міклавен.
McLovin.
Навіть Джашик знає, хто такий Міклавен. Я не знаю, хто це такий. Боже, яке крісло качалка класне. Ой, оце мені таке крісло потрібно було, коли діти малі були, щоб їх гойдати. А тепер я бабусі буду, можна вже просто для себе гойдатися. А я і бачу. Бачите. Бджолині змагання. <laughs> Ой, ще й так.
Ready? Ready? Set, go!
Ще там. У-у-у. Вона теж була на бджолі, більше не на бджолі. Джаша, be careful. Come back. Сказала, взагалі я не знаю де. Боже, класно, коли полупустий магазин.
Mom, can you take a picture of this?
What?
Because I want it for my birthday.
What?
This!
No!
What's so funny?
It's funny in the store. Where are you gonna ride this?
In the store!
Yeah. <laughs> Кажу, каже, хочу на день народження собі.
Whenever, every single time when I come here, I'm gonna ride it.
Я кажу, і де ти його будеш кататися? Кажу, це тут, в крамниці, да, воно весело, а де ти вдома будеш на цьому кататися чи на подвір'ї? Каже, я буду в магазин приїжджати кататися. Так, все, виходимо нарешті.
Старший Red Bull купила оцім cake pop и. Let me take it. Are you gonna eat it or not?
Stop. Not yet.
Все.
That.
Йдемо до машини. Ні, ще Скарлет хоче в Улту, ну подивимось. <laughs> От так. Ну, звісно, що треба ще подуріти трохи.
No. Take a picture of me.
I'm taking a video of you. <laughs> Okay. Скарлет ще допросилася в Улту зайти, бо ми вчора ходили, вона там якийсь відтінок шукала, не було для губ. Я кажу: "Іди, ми в машині залишимося". Першим ділом, що я зробила, пішла додому. Ой, яка тут фігня, мені прям. Ой, аж, аж боляче. Так, а що тут? А це що тут? О, пішло іншим шляхом. Так. О, о.
It's already moving?
О, о. Короче, цікаво.
Dang, it came with batteries, didn't it?
Я думала, воно буде.
I'm not putting this ugly.
Я думала, воно мене зжимати буде. Воно щось мені по п'ятам. Ну, ладно. А далі що?
I think I need some help.
Ага. А це що таке? Зупинилося. Ну.
Turn on. Turn on.
Ой, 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 ау, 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 ау. Я думала, воно мені зжимати буде, а воно мені просто там масажирує під низом.
Can I try? Wait, is it hot?
Я не дуже впевнена, чи я хочу цього. Чаще be
Is it hot? Yeah, I'm getting distracted.
Not really. Ну ладно. Well, he was asking to plant and you went with him to plant it. No, it's supposed to be white, apparently.
Someone,
Good job. Look at how pretty it is, Josie.
good job, who?
Or like how people notice
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Сьогодні у нас День пам'яті в Америці. Ми пам'ятаємо про всіх наших героїв військових, які полегли за свободу Америки, які воювали. Також пам'ятаємо ветеранів, які нас захищали. Ну, коротше, але також чомусь це також Відкриття сезону купального зазвичай в Америці. Це от оці вихідні Memorial Day. Відчиняються всі басейни. Але у Ольги басейн сьогодні не відчиняється, бо там щось з водою не лади, і сказали, що буде ще через тиждень десь. Але у Олени з Ігорем в їх квартирах пул відчинений. Так що ми їдемо туди. Дені зранку взяв Джашика на рибалку. Вони це приїхали, чекали їх. І ми зібралися з дітьми і їдемо. Ну, таки, скажу, вже починає бути спекотно. Їхати можна. Ой-ой-ой, почекайте. Все, поїхали. В цьому басейні ми ще ніколи не були. Так, ми приїхали. Все, діти вже з друзями. От тут такий басейн. Але, блін, знайти його було. Ну, це вони так його заховали, нема парковки поруч. Я <laughs> гуляла повсюди тут. А? Прикольно тут. Тут такий пруд у них. Дуже гарна територія. О, тут теж гриль є. Будемо знати. Будемо знати. А тут який павільйон класний. Краса. Отут сидіти треба, дівчата, а вони там засмагають. Я кажу, ні, я засмагати не буду, це не моє. Питаю Тимура, як вода? Кажу, мені треба просто заходити чи краще стрибати? Каже, треба швидко заходити. Я кажу, зрозуміло, я буду стрибати. Клас. А і тут гриль теж. Класно тут. Так, малі вже плавають. Тринка якийсь спасательний круг собі знайшла. А я думаю, кажу, Скарлетт, пішли зі мною. Так, це я стрибнула, ця ще не стрибнула. Нормально. Після того, як нагрітися, сюди стрибати, то нормально. Діти в hot tub і, в джакузі. Я кажу, ні, я теплого зараз не хочу.
Водой вот тут на всех сейчас. Аккуратно.
Тут якась цікава гра. Артур тримає оці мотузки. Дівчата прив'язані до цих кол, кругів. І, коротше, я не знаю, це як ловля на китів. Щось цікаве. Дівчата засмагають, лягла я з ними, я кажу, так, дівчата, це так скучно. Просто лежати і засмагати. Фу, я вже все насмагалася. <laughs> Вже пішли. І Оля пішла з дітьми, і Оленини діти пішли, а мої все ще купаються. А Тринка сказала: мама, якщо я буду пищати, типу як дельфін, принось мені от рибку золоту. Я кажу, да ні, я тут, я з Оленою буду. Так, все, ми вже нарешті уходимо. Дякую Олені, Ігорю, що нас запросили. Фух, треба відпочивати. Там хтось прийшов зі своєю дискотекою. Я в басейн принесла огірочки з саду нашого. Це вийшло. У мене ще 4 там. От. Так що люди так з таким задоволенням з'їли ті огірки. Каже, з саду це, каже, слабкість. Пропустила ще один. Так, ми тут уже вуглі розпалюємо.
Okay. I knew I didn't need. Were you recording that?
No, I just started.
Oh, cute. Wait, here.
I'm just showing people why I want to go to work right now. <laughs>
Word. When I was a young boy, my father took me into this. Okay.
Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. Bye-bye.